Hello, народ, зустрічайте! Абсолютно новий топ за свої гроші. Це модель realme Neo сім, яка стала продовжувачем легендарних моделей, таких як realme джі ті Neo шість, Neo п'ять, Neo три, усіх тих апаратів, які були справжніми топами за свої гроші в своїх цінових категоріях і, в принципі, оптимальними смартфонами дві тисячі двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого років. Єдине, що мене трохи бентежить, виробник десь загубив оцей припис джі ті. Не знаю, він зробив це навмисно, чи там просто десь розгубився. Ось тому, що усі попередники мали цей припис. А тут, не знаю, чи то він нам натякає на те, що це е, не флагман, ну, типу такий, знаєте, субфлагман. І скоро нас буде чекати там realme джі ті Neo сім. Чи то ще там що сталося, чи це просто вони, знаєте, такий експеримент зробили, типу аля створили ігровий смартфон, тому що тут не зовсім типове залізо для середньобюджетника. Ну, самі подумайте, процесор Dimensity дев'ять тисяч триста плюс, батарея сім тисяч міліампер годин. Це дійсно схоже на експерименти. При цьому там ціна близько трьохсот доларів. Друзі, в будь-якому разі, що би там не було в майбутньому, ми з вами просто зобов'язані ознайомитись з цією моделлю. Тому що, ну, чисто на папері це просто якась гармата. Кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але перед цим, друзяки, якщо вам раптом після цього огляду сподобається realme Neo сім, або там його конкуренти, такі як там OnePlus Ace п'ять, чи попередня модель realme джі ті Neo шість, ви завжди можете зазирнути в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua, вбити в пошуку назву моделі і придбати собі цей пристрій. У нас дуже великий асортимент. Якщо вам не подобається там китайці, більше там подобається Samsung і так далі, це все глобальне, тоді без проблем можете придбати і ці моделі. У нас вони теж є, навіть є вживана техніка. Коротше, обов'язково ознайомтесь з нашим асортиментом. Або одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Усе найцікавіше ми публікуємо одразу там. Ну і вкотре нагадую вам за наш благодійний збір на дооснащення мобільної групи, яка вже зараз працює на східному напрямку. Там треба хлопцям і автівка, і система РЕБ, коротше, там багато всього, там зарядні станції, павербенки. Ось більш детально про це вони самі вам розкажуть в кінці відео. Ну а я, своєю чергою, хочу вам нагадати, якщо ви задонатите від чотирьохсот гривень, таким чином ви одразу автоматично станете учасником нашого розіграшу смартфону iPhone шістнадцять Pro. Якщо ви задонатите вісімсот гривень чи там тисячу двісті гривень, суму кратну цим чотирьохстам гривням, то таким чином ви збільшите свої шанси на перемогу. Заздалегідь дякую усім, хто бере участь. Ну і побачимось в кінці відео. Ну а зараз повертаємось до нашого огляду.
Так, друзяки, почнемо з комплекту. Мою коробку трохи побило, на це не звертайте увагу, ви будете її отримувати абсолютно новою. Всередині, окрім смартфону, поклали отакий дорогий чохол, прогумований, не оцей прозорий силіконовий дешманський, а прямо такий, знаєте, добротний. Якщо не помиляюся, плюс-мінус таке саме клали в realme джі ті Neo два. Потім макулатура, усе там всередині з паперу, дивіться, дивіться, Holden бі бі кей виправляється. Блок живлення потужністю вісімдесят ват і ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель. Давайте, не відходячи далеко від теми, я одразу дам свій фідбек стосовно цієї зарядки. вісімдесят ват. Батарейка кремнієво-вуглецева на сім тисяч міліампер годин заряджається за годину десять хвилин. Тобто, начебто, зарядка швидка, але коли ми чуємо цю цифру година десять, ну якось, якось не дуже, так? Особливо враховуючи той факт, що джі ті Neo шість, попередник, мав зарядку на сто двадцять ват, так, там була батарейка на п'ять з половиною тисяч міліампер годин, однак вона на п'ятдесят відсотків заряджалася там щось за десять хвилин. А ця заряджається, ну, прямо дуже довго. Хто знає, можливо, за рахунок цього смартфон тримає заряд як навіжений. Про це я вам розповім трохи пізніше. Ну і останнє, до комплекту поклали захисну плівку. Вона вже наліплена на екрані. І, до речі, екран, як ви можете бачити, тут повністю плаский. У попередника realme джі ті Neo шість він був з невеличкими заокругленнями. Тут можете написати в коментарях, який варіант вам подобається більше. Слухайте, я довго думав, який апарат він мені нагадує, от за тактильними відчуттями. І потім згадав модель Poco ікс чотири джі ті. Він теж був пухляшем, товщина realme Neo сім складає там щось вісім і шість міліметрів. Однак, якщо дивитися на папері, товщина realme джі ті Neo шість складала там щось вісім і сім міліметрів, однак, ну, він відчувається в долоні якось більш приємно, він не такий товстий, а цей прямо такий, знаєте, кабан. Не знаю, можливо, так відбувається за рахунок оцих заокруглених граней у попередника, але кажу, як є. Тобто це не ікона естетики. Плюс до того його корпус повністю виконано з пластику. Тобто основна ідея realme Neo сім — це все ж таки технічні характеристики, а не зовнішній вигляд. Випускається він в трьох кольорах. У такому от темно-сірому, хоча офіційно він зветься Black, потім є ще сірий і блакитний кольори. Хоча, як я бачу, блакитний тут теж не зовсім блакитний. Отака у нас історія. Realme взагалі вважає, що цей сірий варіант схоже там на оцей там космічний якийсь корабель. Коротше, вони таку от вигадали собі маркетингову історію. З важливого, не дивлячись на те, що компанія Realme позиціонує свій продукт як ігровий, тут немає аудіоджека. А, проте завезли повноцінний клас захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять. І це, до речі, друга важлива відмінність, якщо робити порівняння з попередником. У новинки набагато більший акумулятор і є повноцінний вологозахист. Карту пам'яті встановити не можна, однак я б не сказав, що це проблема, тому що навіть в мінімальній модифікації, е, виробник пропонує двісті п'ятдесят шість гігабайтів, у максимальній там взагалі один терабайт. Стереозвук завезли, він, як завжди, доволі якісний, однак не краще, ніж у попереднього покоління і навіть не краще, ніж у Realme джі ті Neo п'ять. Те саме я можу сказати і за вібромотор. Він тут лінійний, однак якоїсь там різниці з попередніми поколіннями я не помітив. Що тут він флагманського рівня, причому без перебільшень, що там. Тим більше його можна ще там в налаштуваннях окремо під себе якось підналаштувати. Хочеш, щоб він бив прямо от як молоток, можеш це зробити. Хочеш, щоб він був таким більш в'ялим, окей, можна налаштувати так. Хоча я не знаю, кому, кому знадобиться останній варіант. Вага пристрою складає двісті тринадцять грамів, і це приблизно на двадцять грамів більше, ніж у попереднього покоління. Тобто важить він плюс-мінус як сучасні топ-флагмани з цією приставкою Ультра. В цілому я не можу сказати, що тактильно він мені прямо не сподобався. Краще я зроблю висновок, що він для таких, знаєте, брутальних хлопаків з величезними долонями, яких не лякає е, товстий корпус. Ну, знов таки, згадайте Poco ікс чотири джі ті, якщо вас усе влаштовувало, повірте, тут вас теж усе влаштує. Однак, знов таки, така тактика мене наштовхує на думку, що у виробника буде для нас якийсь сюрприз з цією от приставкою джі ті. А це більше, як знаєте, такий експеримент, ігровий апарат, тому що нічого подібного раніше компанія realme нам не показувала. Тим більше немає цієї моделі realme Neo сім ес і. От кажуть, що вона має наче там в лютому вийти. Коротше, не знаю, є над чим подумати. Діагональ дисплея тут точнісінько така сама, як і у попередника, шість сімдесят вісім дюймів. Однак, за рахунок того, що тут плаский екран, от він, в принципі, відчувається, цей апарат трошечки ширше. Роздільна здатність півтора ка, максимальна частота розгортки сто двадцять герц, є підтримка функції ел ті пі о, також є підтримка ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision і заявлена максимальна локальна яскравість там шість тисяч ніт. Реально там зараз з'явилося перед вашими очима, і повірте мені, цього вам буде достатньо з головою. В повсякденному користуванні я залишився задоволений. Те саме можу сказати за показники шима. Вони тут, до речі, не найкращі, які я коли-небудь бачив, однак і не найгірші. Ну, мої очі від цього екрану не втомлювались. В цілому я не можу сказати, що тут дисплей краще, ніж у попередника. Швидше за все, він залишився на тому самому рівні, просто вони взяли цю матрицю, там зробили пласкою, а не з округленими краями. Проте я вам нагадаю, що у джі ті Neo шість такий самий екран, як і у глобального realme джі ті шість вартістю там на старті там близько двадцяти семи тисяч гривень. Тож екран тут дійсно флагманського рівня, тож в цьому плані ви можете точно не перейматися. В своїй ціновій категорії realme Neo сім отримав один з кращих екранів в принципі. Те саме я можу сказати за його процесор. По суті, це друга кілер фіча realme Neo сім. Перша — це акумулятор сім тисяч, як я казав раніше, от, а, а друга — це оцей надпотужний процесор Dimensity дев'ять тисяч триста плюс, який встановлено в Xiaomi чотирнадцять Pro вартістю там близько тридцяти тисяч гривень. А цей офіційно коштує триста баксів. Уявіть собі. Якщо не можете уявити, давайте я вам покажу результати після стрес-тестів. Ось результати обчислювальних ядер, і як ви можете бачити, вони не так, щоб сильно відрізнялися від результатів е, нового цього Dimensity дев'ять тисяч чотириста.
Ну, типу, от якщо брати до уваги цей середній показник, він плюс-мінус такий самий. Так, на піку у дев'ять тисяч чотириста там трохи більше гіпсів, однак, ну, на піку він там працює сіки, одну хвилину максимум, там навіть менше. Ось, треба, мені здається, брати до уваги в першу чергу цю серединку. То, що там ви бачите тротлінг, все окей, типу там все одно навіть середній цей показник, він більш ніж задовільний. Тепер давайте подивимось на результати після стрес-тестів відеоядер. Як ви можете бачити, так, падіння складає там близько сорок відсотків, однак на виході ми все одно маємо там близько двох з половиною тисяч балів. Нагадаю, що у Dimensity дев'ять тисяч чотириста там дві тисячі сімсот балів після тротлінгу. Ось оце от реальні цифри. Якщо вам усе це взагалі ні про що не говорить, realme Neo сім легко підійде для того, щоб грати навіть в найвимогливіші ігри на ультра налаштування графіки. І при цьому у вас там буде е, стабільно п'ятдесят вісім еф пі ес, шістдесят еф пі ес, залежно від сценарію. Усілякі всі пубги і так далі, там взагалі яскравість не скидається, ніде яскравість не скидається. Тож, коли нам компанія realme казала, що це ігровий пристрій, вони нам не брехали. Тут дійсно дуже добре попрацювали над системою охолодження, і це справжній ігровий монстр. Якщо вам треба прямо така, знаєте, ракета, не задорого, тоді ви точно можете звертати увагу на цей апарат. І щоб ви розуміли, в іграх він тримає заряд як справжня скотиняка. Припустимо, там в Genshin Impact за годину гри там втрачається щось там двадцять один — двадцять два відсотки. Тобто повного заряду вам вистачить на п'ять годин гри в вимогливий Genshin Impact. В той час, як там середньостатистичний смартфон живе там три з половиною години в Genshin Impact, там, ну інколи там до чотирьох годин дотягує. Тож в цьому плані, ну, він прямо перевершив своїх опонентів. Та й в цілому, якщо брати до уваги його час автономної роботи, цей апарат дійсно дивує. У попередника realme джі ті Neo шість з процесором Snapdragon вісім ес Gen три в цьому плані було все дуже і дуже добре, а тут стало ще краще, там відсотків на п'ятнадцять. Не чекайте більше, але навіть п'ятнадцять відсотків це немало. Якщо ви будете користуватися смартфоном як людина, тобто там, не знаю, не грати кожну секунду, а там більше використовувати його там для того, щоб там читати якісь новини, чатитись в месенджерах, там, ну, якісь такі, знаєте, прості задачі, тоді можете легко розраховувати на два дні роботи. Якщо будете там на нього все ж таки насідати, то один день роботи вам забезпечено. Ось до півтори днів в такому режимі він точно пропрацює. І цей показник значно краще, ніж у більшості конкурентів. Тож оця цифра сім тисяч міліампер годин, вона цілком виправдана. Але, друзі, ви ж маєте добре розуміти, що плюс-мінус такого результату можна було досягнути і в попередньому поколінні. Просто цього року компанія realme вирішила піти трохи іншим шляхом і встановила менш потужну зарядку. Було сто двадцять ват, сюди завезли вісімдесят ват. І за рахунок цього вони змогли трохи розкачати акумулятор. Ну і тут немає бездротової зарядки, тож це такий, знаєте собі, робочий кінь на кожен день для невимогливих користувачів. Для тих користувачів, яким, наприклад, начхати на камери. Так, ви все правильно зрозуміли, в плані камер цей Апарат зірок з неба точно не хапає. Щоб ви розуміли, в цьому плані він став навіть гірше, ніж realme джі ті Neo шість. Не по основним камерам. Якщо брати до уваги основні камери, тут повністю паритет в плані технічному. От, а от фронтальна камера дійсно стала гірша. Було тридцять два мегапікселі і можливість записувати відео в чотири ка тридцять кадрів, навіть шістдесят кадрів на секунду, якщо не помиляюся. Тут Full ейч ді. Тож в цьому плані навіть даунгрейд. А от основна камера отримала такий самий сенсор від компанії Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два. Тож можете розраховувати на плюс-мінус рівень попереднього покоління, там OnePlus Ace три ві і усієї цієї піздобратії того року вартістю там до п'ятнадцяти тисяч гривень. Приклади денних і нічних фотографій щойно з'явилися перед вашими очима. Знов таки, довго якось тут вам розповідати про щось немає сенсу, тому що я вже все сказав. Нічого нового ви тут не побачите. І в плані фотозйомки, і в плані відеозйомки. Це точно не топовий камерафон, і ніхто в той бік навіть не бив. Як я казав раніше, основними козирями realme Neo сім є час автономної роботи і продуктивність. Камера тут просто нормальна для того, щоб була. Не можу сказати, що вона прямо жахлива, однак точно скажу, що за ці гроші є набагато кращі камерафони. Дивимось на приклади відеозйомки на основну камеру і на фронтальну. Ну і пишіть в коментарях, як вам якість запису звуку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відос для того, щоб ви зацінили якість запису звуку, як работають, як працюють їх мікрофони. От для того, щоб ви зацінили скінтон, деталізацію, ну і в цілому, чи можна використовувати ці пристрої як інструменти для ведення якогось там блогу, запису рілсів, тіктоків і так далі. Працює новинка з коробки на п'ятнадцятій версії Android з перестановленим фірмовим інтерфейсом realme ю ай шість нуль. Оскільки це пристрій зроблений в першу чергу для китайського ринку, тут проблеми плюс-мінус такі самі, як і у більшості китайців, зроблених для китайського ринку. А саме, немає сьомого бенду для роботи чотири джі. Однак я не хочу вкотре повторювати, що для України, конкретно для нашої країни, це не проблема. У вас буде нормально працювати чотири джі. Однак, якщо ви захочете поїхати кудись в Європу, там чотири джі може працювати зі збоєм. Не те, що він взагалі не буде працювати, просто в якомусь місці буде працювати краще, в якомусь гірше. А загалом там є п'ять джі в Європі, тобто, а з п'ять джі тут проблем взагалі немає. Тож з п'ять джі зв'язком буде все окей. Ну і оскільки це смартфон від компанії realme, а цей бренд останнім часом свої оці китайські пристрої хоче продавати виключно в Китаї, бо глобальні Дистриб'ютори, вони починають жалітися, типу там, коротше, ваші ці китайці їх прошивають і так далі. Коротше, типу, можна, будь ласка, їх якось там, я не знаю, блокувати за територією Китаю. Ось і виробник це робить. Тож, якщо ви будете замовляти realme Neo сім, подбайте про те, щоб він був розблокований або продавцем всередині Китаю, так що там десь на AliExpress купуєте, або там продавцем вже всередині України. Бо якщо ви його не розблокуєте, то його заблокують і ви з цим нічого не зробите без чеку. Якщо у вас є чек, а чеку у вас не буде, ну, від китайського магазину. А ось, тож, знайте про це. Це дуже важливий момент. Стосовно самого інтерфейсу, візуально і технічно мені він дуже подобається. Тут усе літає, ну тим більше з таким потужним процесором. Можете собі уявляти, що це той самий ColorOS чи Oxygen O S. Єдине, що тут от на китайській версії прошивки немає української мови. Однак ця історія нам вже давно знайома. Ось якщо ви не переймаєтесь з цього приводу, тобто є там російська, є англійська мова, от Google сервіси встановлюються в два кліки. А ось в цілому все налаштовується так, що от, ну, ви зараз можете побачити перед своїми очима, все виглядає по-людськи. Тож можна отак от в повсякденному житті користуватися цим інтерфейсом і не страждати. Кажу вам реально, як є. Якщо, правда, вам не потрібен цей Android Auto. Усі ці фішки пов'язані зі штучним інтелектом. Gemini, от окремий застосунок встановлюється без проблем. Правда, він не ніяк в глобальних смартфонах викликається там кнопкою живлення, просто ви на нього тицяєте на робочому столі і все. Ось те саме стосується і застосунку Google Фото, де є оця чарівна гумка і так далі. Ну і від виробника є там фотознімки, окремий застосунок, де теж є ця чарівна гумка. Простими словами, це добре оптимізований інтерфейс без лагів, фрізів, все просто літає і працює він стабільно, так само, як і на всіх смартфонах Oppo, realme, OnePlus і так далі. Впевнений, що до цього у вас взагалі не буде жодних питань. Коштує цей апарат, як я вам казав раніше, за базову модифікацію, всередині якої там дванадцять гігабайтів оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, там щось дві тисячі дев'яносто дев'ять юаней. Якщо переводити на гривні, це там близько трьохсот доларів. Звісно, що всередині нашої країни його будуть продавати там щось там близько п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гривень, не менше. Основний конкурент realme Neo сім – це модель OnePlus Ace п'ять. Вона коштує плюс-мінус так само, однак Ace п'ять вже пропонує металеву рамку, скляну задню кришку, є навіть варіація з керамічною задньою кришкою, однак у Ace п'ять буде трохи менший акумулятор, там ємністю шість тисяч чотириста міліампер годин, а не сім тисяч. І у Ace п'ять немає повноцінного вологозахисту згідно класу ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, там тільки ай пі шістдесят п'ять, тобто його там занурювати під воду не можна. Процесор там не менш крутий, Snapdragon вісім Gen три, а камери технічно на папері навіть краще, ніж у Neo сім. Той смартфон всередині нашої країни буде коштувати приблизно на півтори тисячі гривень дорожче за Neo сім.
Можете написати в коментарях, який з цих апаратів обрали би для себе ви. Ну і також можете поділитися своєю думкою, чи варто переплачувати за Neo сім, коли є там джі ті Neo шість, теж там з не менш потужним процесором, Snapdragon вісім ес Gen три, я вважаю, що його потужності е, достатньо з головою. Так, немає там повноцінного вологозахисту, однак, як на мене, виглядає він трошечки краще. Коротше, я до того, що е, ну, якогось такого прориву прямо не сталося. Так, там батарейка прямо дійсно крута, сім тисяч міліампер годин. Так, він заряджається не так швидко, як нам хотілося б. Е, Так, завезли повноцінний вологозахист. Однак я не впевнений, що після появи цього класу захисту люди там масово підуть там десь в басейн, селфитись, там, я не знаю, ран-, е, там кудись кидати його водою, там, чи ходити там кудись по спа. Я не знаю, навіщо е, потрібен там вологозахист в реальних сценаріях. Ну, типу, у мене є там флагман з вологозахистом, я жодного разу смартфон не занурював під воду. Ну, не знаю, це мої думки, знов-таки своїми, ви, як завжди, зможете поділитися е, в коментарях. В цілому, смартфон мені сподобався, він сто відсотків знайде свою аудиторію, він крутий, це топ за свої гроші. Однак, чи будуть його масово купувати, коли там, ну, трошки дорожче буде Ace п'ять в більш дорогому корпусі, чи коли там є дешевше джі ті Neo шість, там OnePlus Ace три ві, там теж з процесором Snapdragon сім плюс ен три, ну, всі вони реально топчики. Ось тож, тут вже подивимось, як воно буде. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Бажаємо здоров'я, патріоти! Всі ви знаєте, наскільки зараз складні часи для нашої держави. На жаль, тиск ворога випереджає нашу спроможність протистояти. Без вашої допомоги нам буде важко. Тому звертаємось до вас, шановні підписники Andro News. Нам дуже терміново потрібно забезпечити роботу мобільної групи, яка буде виконувати завдання на східному напрямку. Потрібно частково допомогти з автомобілем, оснащенням для нього, забезпечити необхідним обладнанням для безперебійного зв'язку, електропостачання та засобів РЕБ. Дякуємо кожному, кожному з вас за віру і підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від чотирьохсот гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone шістнадцять Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!